Вчера на звонок на мобилку. Здравствуйте.
Ідея маршу в першу чергу показати, що Запоріжжя – це Україна, що Дніпропетровськ – це Україна, що тут немає жодних сепаратистських настроїв. Вони є в місті, але в адекватної молоді тільки патріотичні настрої. І це головна мета цього маршу – показати, що навіть колишні вороги можуть йти пліч-опліч заради спільної мети. Ми збираємо гроші, збирали доволі недавно батальйон «Азов». Зараз збираємо для 55-ї бригади на бінокль. Хлопці наші воюють.
Треба було комусь починати об'єднання, і з перших днів ще революції це об'єднання почалося саме з фанів. А запеклі вороги в якихось таких міждособойчиках, вони показали, що міждособойчики треба на задній план, а на передній план треба вивести єдину ідею захисту країни, захисту своєї честі спочатку в революції, а вже зараз країни. Це абсолютно нормально. Раніше б ми ніколи б там собі дуже не дозволили б вийти з шарфом Дніпра, а пройтись по Запоріжжю. А зараз це є норма, і ніхто навіть не, я думки собі ніякої не уявляю, що хтось може мені підійти зараз щось сказати. Чи в Харкові, чи в Донецьку, чи в Запоріжжі. Я радий тому, що у нас нарешті з'являється суспільство справжнє, де молодь стає, ну, дійсно таким, футбольна молодь об'єднавчим таким моментом.